Руслан Токар не без гордощів розповів про соціальні проекти, втілені в місті. Це соціальний автобус та соціальний ринок. Запевнив, що тарифи на комуналку в Нікополі одні з найнижчих в регіоні. А ще розповів про плани, програму безкоштовного обстеження нікопольців високоякісним медобладнанням.
Пока к нам не пришла технология в город Никополь, да, пока, то значит, мы пойдем к технологии. Жители города Никополя по программе профинансируются за счет бюджета и будут обследования бесплатно за счет городского бюджета в клиниках города Днепропетровска.
Цю програму підтримали депутати на черговій сесії. Вони також утворили комісію, яка надаватиме матеріальну допомогу на медичне обстеження. Для старту виділили з бюджету 200 тисяч гривень. В першу чергу ця соціальна програма буде доступною дітям, пенсіонерам та незахищеним верствам населення. А ще мер пообіцяв в найближчому майбутньому створити в місті соціальний магазин та аптеку.
Кто-то получит право бесплатно получить набор, который позволит ему прокормиться в течение месяца. Кто-то получит право иметь скидку в зависимости от категории льготы, да? А кто-то будет иметь право просто купить по заводским ценам. Что касается лекарственных препаратов, это тоже магазин, но опять же линейка будет совершенно простая. Ну, обычно будет такая: корвалол, валидол, да, там такие какие-то небольшие медицинские препараты, которые требуются каждый день. И они тоже будут по входной цене.
Ці соціальні проекти пообіцяли втілити в життя найближчим часом. А от з соціальним житлом доведеться почекати. Відкриття новобудівлі, що обіцяли побудувати до кінця року, затримається через затримки з фінансуванням. Почекати доведеться із ремонтом автошляхів, хоча 20 мільйонів на ці потреби виділені та знаходяться на рахунку. Проте скористатись цими коштами Нікополь не може.
У нас же город дотационный. Деньги лежат, а финансирование открыть не можем на дороге, только потому что бюджет не выполняем минфиновский. А почему не выполняем? Потому что трубная площадка повсеместно сокращается в полном объеме. Ферросплавный завод, вы знаете, перешел на неполную рабочую неделю, был переходил, сейчас обещают запуститься. Плюс люди ушли на неполную заработную плату. Мы сами, не выполняя свои бюджеты, имеем дефициты в десятки миллионов гривен, которые заимствуем через разные механизмы в государственном казначействе, Министерстве финансов.
Не можуть навіть зробити ямковий ремонт, адже гроші виділені на капітальний. Проте, як запевнив мер, ці 20 мільйонів на ремонт доріг не зникнуть. Наступного року до цієї суми додадуть ще, і проспект Трубників буде капітально відремонтований. В цьому мер упевнений, на відміну від дати відкриття собачого притулку. Затримка з цим сталася через паперову тяганину.
Знаю, не знаю. Он уже, послушайте, он открыт. Машина стоит, объект стоит, транспорт обеспечен. Его нужно просто, хотя бы мы планировали начать обкатывать, но как можно обкатывать приют без собак, понимаете? А собак, ни одну собаку в руки взять нельзя, пока декларации нет.
На завершення прес-конференції мер привітав мешканців з Днем міста та побажав віри у світле майбутнє.